Друзі, дивіться автомобіль. Значить, записую і чекаю ваші коментарі. Чи відрізняються пофарбовані деталі від непофарбованих по відтінку, по кольору? От. Дуже цікавить ваша думка. Я зараз так по периметру пройдуся, да, з цього боку, де було пошкодження. От. А ви мені скажете свою думку, чи відрізняється, чи ні. У мене таке око, що я бачу, і зазвичай більшість людей не бачить те, що я бачу. От. Але, ну, не знаю, така специфіка в мене, мабуть, ока або характеру, як то кажуть, скверний, да, характер. Ну, не знаю, я бачу. Давайте тоді подивимося разом, і ви мені скажете свою думку. Я буду дивитися під різними кутами. Буду проходити повільно, для того, щоб ви могли оцінити переломи, заломи світла, грані і сказати, чи видно різницю в кольорі, відтінку між пофарбованими і непофарбованими деталями. І мені дуже важлива ваша думка, яку я хочу почути в коментарях. Давайте ось до кінця вже дійдемо, да? Друзі, продовжуємо наше включення. Пройшли ми експерта. Зайняло у нас це близько 40 хвилин. Недовго. Все толерантно, акуратно, хлопці молодці, дякувати їм. По оплатам близько 700 гривень у мене двома платежами там я заплатив в касі центру надання адмінпослуг. Все, їдемо і завтра вже на реєстрацію. Чи вдасться нам номер отримати, не знаю. Побачимо. Ну а так, дякую всім. Друзі, доброго ранку. Неспокійна ніч була сьогодні. Чергова, да? Але справи ніхто не відміняв вже. Встигли попрацювати на роботі трошки. Ну що ж, їдемо в центр надання адмінпослуг. Реєструвати автомобіль, отримувати номерний знак, технічний паспорт. Що у нас сьогодні вдасться, запишу пізніше. Настрій нормальний, погода сьогодні теж. От, сподіваємося, у нас все вийде швидко, тому що ще багато справ. От. Всім гарного дня і на зв'язку. Ну що, друзі, ще раз всім привіт. Здійснили ми реєстрацію в центрі надання адмінпослуг, отримали номерний знак. 4% пенсійний у нас вийшов. Все начебто нормально.
От, з чим я себе і вітаю, дякувати Богу. От. Ну і в подальшому вже буду знімати для вас огляди на уже конкретний автомобіль. Все, дякую, всім гарного дня і сонячно, як зараз.